Всім привіт! Вас вітає Кривий Ріг, Кривбас на связі. Сьогодні 7 вересня, ранок недобрий, дуже важка ніч. Була масована ракетна атака на місто. Ми чули вибухи, було дуже гучно, сиділи з мамою в під'їзді, бо де нам діватися, до укриття далеко, мама з паличкою, то були в під'їзді. Вілкул ось вранці виступав і казав, що було 7 ракет і 11 шахедів на місто. Ми чули, як шахеди пролітали, гуділи тут над будинком прямо, це дуже страшно. Слава Богу, всі люди живі. Також була ракетна атака на Київ, там, на жаль, є загиблі і дитина, це просто якесь жахіття. Так, зараз 9:30, я йду на базар і хочу зайти тут по путі в парк. Бачила відео в інтернеті. Неділю назад відкрили тут меморіальний інтерактивний комплекс «Куб пам'яті загиблим героям криворіжцям». Хочу подивитися і вам показати, може хто не бачив. Такий куб величенький і тут, ну не знаю, напевно, електронний, змінюються портрети і з іменами. Ой, ви знаєте, це я не можу. Дивитися дуже-дуже важко. Це наші герої, які загинули вдома, захищаючи свою країну. Світла пам'ять і вічна слава героям. Я читала в інтернеті, що цей куб пам'яті поставили за гроші меценатів і жителів міста. Гляньте, яке небо синє-синє. Дома на Херсонщині також обстріли 24/7 страшні луплять. Не можемо захватити, так унічтожимо. Так, пройду через парк на базар. Фу, жарко. Зранку как би прохолодно і вночі вже прохолодно. А вдень жарко ще. Ой, як тут хорошо. В холодочку. Припікає, а я вирядилась, наче приморозок на вулиці. Ви чуєте, як пташки співають? Що це таке росте? Якісь ягоди попробувати.
Як тут гарно, вообще дуже гарно. Я щас сюди піду. Людей немає майже, неділя. Хто на базар, хто відсипається після безсонної ночі. Які тут алеї красиві, затишні такі, я не знаю, дерева, ялинки, ухожений парк. Ну, в принципі, як і всі парки в місті ухожені. Тут поливають, ось мокра земелька. А це не калина, гляньте, червоніє. А вересень калину цілував, вона у відповідь щасливо червоніла. Так, йду далі. Гляну на квітковий годинник, може там квіти є вже. Бо кажуть, що раніше там були квіти, зараз немає. Ну, я ні разу не бачила. Там зарядку роблять. Так, все ніяк в цей музей не попаду. Тут вся історія зібрана. Ну, я коли тут не йду, ну, я рідко, то закрито весь час. Нема тут квітів. А скільки це годин? 9:43. Ну, десь так, коротше. Да, точно. Ідуть. На вулиці пахне димом. Ну і в інтернеті там виложили відео і фото, що після прильоту. Ой, пожар, дим. То на вулиці воняє гар'ю. Там далі прям дим, як димка. Так, треба зайти, мабуть, кави попити. Бо щось голова болить, мабуть, давлення впало. Взяла кави, вийду тут на вулицю.
Щас тут присяду в холодочку. Кава коштує 26 гривень. Ну, я не знаю, це недорого, навірно. Виноград продають на кожному кроці. Я каву п'ю без нічого, без молока, без цукру. Я не розумію, як ото п'ють з молоком або з вершками. Ой, хай Бог милує. Тоді воно перебивається, смак кави, не відчувається в повній мірі. А так, чорненька, без нічого, гірка, те, що треба. Поки сидю тут, каву п'ю, цього дідульки вже другий раз виноград беруть. Може, в нього даром не почом? Ну, даром то не буде, <laughs> звісно, ну, зараз спитаю. Красивий. А по чому у вас виноград?
По 100.
Виноград по 100 весь. Ну, в його там майже немає, а рядом чоловік, в його по 100 і по 80. Ну, в його щось не беруть. А всього дідульки. Гляньте, яка красота, які іграшки. Це букети. А, тут так пахне деревом. Ух ти, гляньте, яка ця гойдалка. Класно. Так. Цей на місці продавець. 40 і 45, а сладкий чи не дуже?
Сладкий.
Точно. А кавуни?
Серьезно. Вони дуже сладкий. Это желтый.
А откуда вони?
Это желтый и красный.
З Херсона, навірно.
Да, у нас хороший.
Щоб він не такий солодкий був, да?
Хорошо. И приедешь, скажешь еще да.
Ну, ще прийду, як солодкий буде.
Да, нет, хороший, не сладкий.
Каже, ще прийдеш, прийду.
Амал тоже хороший.
Коли там уже гранатовий сок буде?
Скоро, скоро будет.
Гранати. Ой, а це такий.
105 гривен.
Хорошо, а це такий, гляньте. Який кавун.
Это тоже арбуз.
Та я знаю. Сказав, через 2 неділі буде, гранати вже будуть. Тож можна приїжджати сок пити. Взяла диньку, зробив мені скидку. Так, зайду зараз в павільйон. Чуть не збили. Що то вони потягнули?
В мішках, може, сахар, може, сіль. Скільки?
Все дуже гарний. 220, я вам казала.
220 ребра.
Вот очень красивый. Вот очень красивый.
А от м'який, що це?
Так само 220.
А це на косточки трошки, да?
Да.
220, лопатка 160. Це по 100 гривень. А язик почем? Ой, такі язики здорові. По 100. Печінка 50. Ой, а ухо почем?
60.
Ушки по 60. Хорошо. Тут хорошо, що є термінал і можна зняти гроші. Термінал, кажу, банкомат. Бо кинулась, нема грошей, як обично. Купила ребра і два язика. Так, тепер по сир.
М'ясо.
О, оце він весь по 60, да? А, це пів кіла.
120 кілограм. 120 кілограм це сухенький.
От пів кіла давайте мені. Ну, щоб не кислий був.
Я вам добрий дам, щоб ви ще до мене прийшли.
Да. Вершки. А почем вершки?
Вершки 200 за 180.
За 180.
На 80, хай буде яйця домашні.
А що це? А, це яйця. Почем яйця?
60.
По 60.
Сливочки.
Це сливочки.
Молоко, глянь, такі вершки.
А молоко почем?
По 35.
Так пахне у вас.
Все свіже, молозиво даже є.
А почем молозиво?
300.
По 300.
Таке добре. Може одрізати нам трішки. Так, а ви не хочете даже сливки попробувати, да?
Я не їм. Та ні.
Це буде смачно.
Грам 300.
Все, хорошо.
Бринза. Ще бринзи візьму. Хек 144, 148. Глянь, такий біленький, хороший. Камбала. Камбали хочу. Сьомга 398 ціла. 528. Креветки 388. Там я в минулому відео знімала рибний магазин, яка там риба, то сусіди мене дивляться, кажуть, риба хороша на 97-му кварталі. Я не знаю, де це, там оптовий ринок, і там риба також хороша, всевозможна. Треба буде туди смотатися. Правда, не знаю, де це. Капуста. Картошка 35, помідори 35 маленькі. Тут що то як теж дорогувато. Що-що, цибуля 25, в АТБ по 12, шикарно.
Пустий пакет.
Сало по 200, 250, ну не така ж ціна, як в Варусі в минулому відео. По 500, 600. Он купляй по 250, соли, часничок, перчик, і от тобі буде по 500.
Ой, хотіла ще на тряпки піти, але що то голова болить. Навірно, тиск упав, в мене понижене. Погано спала. То цей. І два рази каву пила, щось піду щас чи на лавки де посидю, чи що. Воно взагалі нема настрою ходить. Хотіла щось позитивне розповісти, чи таке підняти настрій, та сама, як то кажуть, без настрою. Ой, так важко, капець. Піду трохи посиджу на лавочку. Недовго, 5 хвилин. 5 хвилин, 5 хвилин. Я люблю базари, тому що там можна побалакати і поторгуватися з продавцями. Ну, звісно, якщо настрій є. Такі гарні, яскраві, як сказати, інсталяції. Соняшник. Да? Так гарно. Якби ще фонтан працював, взагалі було б чудово, але він не робочий. Не робочий. Скоро дерева будуть жовті, буде красота. Я дуже осінь люблю, дуже, дуже, дуже. Жовте листя, дощі. Це все я люблю. Так, трохи посиділа, буду йти далі. Гляньте, які гарні квіти. Яка прелість. Я навіть не знаю, що це таке. Що це таке за красота. Рози вже, троянди вже все відцвіли. Ботанічний сад на троянди не попала. Ну, може, на хризантеми поїду. А тут ось трошки є, гляньте, білі які. Ще такі є бутончики. Ось червона така ще, гляньте, яка красота.
Буду йти на маршрутку. Можна було б ще походити, але нема сил. Півночі не спала. Жарко. Голуби в місті ручні. Ручні, не бояться зовсім людей. Дякую всім за увагу, за коментарі. Я стараюсь всім відповідати. Бажаю вам здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.